Ми з служби В Т Х З, відділ технічного забезпечення. З хлопцями ми робимо машини, які приходять нам на ремонт. В частності, ми робимо сьогодні М сто тринадцять, в якої поламався двигун. Виїжджаємо і часто виїжджаємо на туди, куди треба, будемо так казати. До нуля, так. Да. Виїжджаємо, робимо. Що в наших силах, все ми робимо. Ми можемо викинути е, турбіну, поставити другу. М- Масла поміняти, це те, що ми можемо. Поміняти фільтра, генератор. Процентів п'ятдесят того, що ми робимо тут, робимо ці машини, обшиваємо, робимо антидроновий захист, залежить життя людей, які знаходяться на передку. Робимо качественно і для того, щоб хлопцям там було легше. І по мірі можливості ми відправляємо їх швидко. Якщо ми зробили, то вона повинна поїхати. І машина поїде.